Порядок заповнення платіжних документів. У даному відео ми розглянемо особливості заповнення платіжних документів згідно наказу Міністерства фінансів України номер 817. Зазначеним порядком врегульовано питання щодо заповнення платниками реквізиту призначення платежу розрахункових документів у разі сплати платежів до бюджету. Розглянемо приклад заповнення платіжного доручення на прикладі сплати суми грошового зобов'язання з податку на додану вартість. Поля, що стосуються платника та одержувача, стандартні для цього документу. Поле призначення платежу розрахункового документа заповнюється таким чином. Поле номер 1. Друкується службовий код зірочка. Поле номер 2. Друкується розділовий знак крапка з комою та код виду сплати. Поле номер 3. Друкується розділовий знак крапка з комою, а у разі здійснення сплати за третіх осіб друкується податковий номер платника, за якого здійснюється така сплата. Поле номер 4. Друкується розділовий знак крапка з комою та роз'яснювальна інформація про призначення платежу. Поле номер 5. Друкується розділовий знак крапка з комою. Поле номер 6. Друкується розділовий знак крапка з комою. Поле номер 7. Друкується розділовий знак крапка з комою. Це поле є резервним. Також наведемо приклад заповнення поля призначення платежу в разі сплати за третю особу. Звертаємо вашу увагу, що сплата за кожним видом платежу та за кожним видом сплати має оформлятися окремим документом на переказ. У разі заповнення поля призначення платежу з порушенням вимог, документ на переказ приймається до виконання. При цьому вважається, що платник податків сплачує грошове зобов'язання, код виду сплати 101. Шановні платники податків, у разі виникнення будь-яких питань, за довідками слід звертатися до Державної податкової служби за місцем реєстрації.